Прекрасна, загадкова. Саме ці слова чуєш, коли йдеться про країну Францію. І справді, ця країна протягом багатьох століть залишається країною палаців, театрів, музеїв, відважних лицарів і чарівних казок. Найвизначніші місця у Франції – це собор Парижської Богоматері, головна вулиця столиці Єлисейські поля, найбільший музей світу Лувр, ну і, звісно, Ейфелева вежа та багато інших. У Франції є безліч старовинних замків, в яких у давнину проводилися бали. Саме в цій країні вперше в чотирнадцятому столітті відбувся бал, який дав початок цьому жанру. Також саме у Франції розквітло мистецтво музичного театру. Країна стала батьківщиною балету та розмаїття класичних танців. Один із найпопулярніших бальних танців був менует. Це старовинний французький танець, що походить від повільного народного хороводного танцю. Згодом саме з нього починався кожен придворний бал. Під час виконання менуету здійснюється багато реверансів, шанобливих поклонів. Розпочинали танець зазвичай король і королева, а грали його часто на клавесині, клавішному інструменті.